Так, зніму іще одну штуку вам покажу. Дуже-дуже цікаво. Е, Прийшов ось такий ось агрегат в ремонт. Я спочатку не зрозумів. Ну от я нічого ще не міняв, нічого ще не робив. Просто от хотів вам показати. Е, ну, я думаю, що то <laughs> вряд ли Bluetooth антена. Терчить проводочок. Далі проводочки чомусь е, синя ізолента чорного кольору. Е, далі тут зборка якась. Коротше, зобрана так. Я щось і не дуже зрозумів, чому. Ну, я так розумію, що, скоріше всього, або сидять у гаражі, збирають, тому що, бачите, кріплення. Ну, це видно, що це якась зборка, ну, така прям. Ну, блін. Китайська професіональна, в общем. Якісь блоки там, блок там, релюшки. Ну, я розумію, вона е, працює, в принципі, як е, ups. Ну, блін, дуже такий серйозний. Як там серйозний динозавр, блін. Ну, вона начебто два кіловатна, але ось, бачите? Ну, спеціальні уплотнителі, щоб, ну, якщо її ставити на холодний цемент, щоб їй не холодно було. Тут. Ну і скотч обов'язково, ну, без скотча вже ніяк. Ну ось такий, блін, апарат. Що дуже-дуже дуже дивний. Ну, воно трошки ходить. Ну, таке собі, ну. Я не знаю, ну. Як оціните? Нормально то, ненормально. І це людина прям купляла. Ну, з виду то вроді би так все круто, а всередині так маленько чуть-чуть один раз. Ой, блін.